Народ, вітаю! Сьогодні буде цікава посилочка з Китаю. Це імпульсний паяльник фірми GVDI, модель GD300. Ось його основні характеристики. Вхідна напруга від 5 до 20 вольт, потужність жала 65 вольт, температура жала від 80 до 420 вольт, вхідний конектор USB Type-C, екранчик OLED, точність температури плюс-мінус 1 градус, також підтримує калібровку самого температури жала від плюс-мінус 50 градусів. Ну що ж, відкриємо коробочку. Отакий от паяльничок, скажу зразу, дуже маленький. Дуже маленький. Загальна довжина з жалом 170 мм. Без жала 118. Товщина приблизно 14 мм. Так, поклали китайці свій припой, шнур USB Type-C, Type-C. Дивився інших блогерів, кажуть, потужність 100 Вт такого дротка. Так, ще є підставочка під паяльник з сумним дядьком. Та ось такий перехідничок Type-C, і тут роз'єм підживлення під круглий, напевно 5,5. А також інструкція з зрозумілою англійською мовою. Якась така маленька. Довжина ось цього кабеля тільки що поміряв рівно 1 метр. Ну, зараз в гаражі близько 25 градусів і він такий м'ягесенький. Ну, а як буде зимою, в холод, не знаю. Ось така от комплектація: паяльник, шнур Type-C, Type-C, шнур-перехідник, припой і підставочка. Вартує в Китаї на Аліекспресі 22,5 долари. Є ще комплектації із запасними жалами з іншими, з блоком живлення, ну і третьою рукою. Тут ось є такий силіконовий захист. Зараз я його зніму. Екранчик, дві кнопочки. Наклеючка. Треба її зняти. Опа. З цього боку вхід під Type-C роз'єм. Заявлена потужність паяльника 65 Вт. Щоб зняти жало чи замінити його, потрібно відкрутити цю гайку. Якщо на холодно, легенько відкручується, і витягуємо.
Жала тут типу К65 з діаметром 5,5 мм. В бомж комплектації йде жало GDKR. От маркування. Ну що ж, друзі, давайте спробуємо його в роботі. Буду я це робити з блоком живлення від ноутбука потужністю 65 Вт та напругою 20 вольт. Штекер тут такий, як потрібно, Type-C. Ну що ж, підключаємо. Паяльник включився і просить нас нажати першу кнопочку. Нажму. Так, що ми тепер бачимо на екрані? Піднімається потужність, зразу пішов димок з жала. Що ми бачимо на самому екрані? Вверху шкала потужності, яка зараз використовується, я так зрозумів, з мережі. Перша, оця така іконочка, це пише 20 вольт. Зараз якраз вхідна напруга є 20 вольт від блока йде від ноутбука. Права іконочка Set 300, тобто встановлена робоча температура. І тут температура, яка зараз підтримується самим паяльником. Щоб зайти в меню паяльника, потрібно одночасно нажати дві кнопки і чуть потримати. Так, ми тут бачимо пункти. 0 – це вихід, 1 Volume Information, 20 вольт, температура 250 вольт зараз. Далі Temp Step – це крок регулювання температури. Наступний пункт, третій. Температура очікування паяльника 200 вольт теж міняється. Четвертий пункт – це Standby Time, час, за який паяльник переходить в очікування. П'ятий пункт Sleep Time, час, коли паяльник йде в режим сну. Шостий пункт Work Volume, тут напруги, які ми можемо виставити, що є на вході нашого паяльника, за замовчуванням 20 вольт. Наступний пункт меню Temp Unit, це як чи Цельсій, чи Фаренгейт буде показувати паяльник. Наступний пункт Language. Це тут на вибір є дві мови, англійська, китайська. Думаю, не варто міняти. Дев'ятий пункт Rotate, то для тих, хто є лівша. Можна собі переставити. Десятий пункт Enable Disable. Ну, в тому пункті можна виставити, якщо Enable, то паяльник буде автоматично включатися, коли до нього подає живлення. 11-й пункт – це є калібрування температури, щоб точно виставити. І 12-й пункт – це версія прошивки паяльника. Зараз стоїть 2204A1. Коли нічого не робити, паяльник сам виходить, скажімо так, в робочий режим. Ну що ж, тепер давайте спробуємо його в роботі. Ось так він лягає на підставочку. Ну, ліпше така, ніж ніяка. Для прикладу, подивіться, як він виглядає в порівнянні зі совковою 25-кою.
Просто міні. Перша стружка, окунемо його в каніфоль. В моменті гарно. Димок, все як має бути. Ще додам, що сам корпус паяльника, ой, якщо тако взятися, чути, що теплий. Теплий так, відчутно теплий. Не гарячий, але теплий. Також, друзі, дивіться, є тут у мене моточок старого совкового припою. Попробуємо, як він з ним справиться. Каніфоль. Ну, плавить досить швидко. Але я би не сказав, що екстра. Дивіться на екранчик. Зараз вам буде краще видно. До 25-30 піднімається потужність. Плаває як має бути. Ось так якось. Димок. Підставочка. Цікаво, звичайно, було б його спробувати з іншими жалами. Але що прислали, то показую. Лудить досить швидко. І нормально. Досить непогано. Ну, от ради цікавості, давайте спробуємо ще ось таким от блоком живлення. Це теж пише 67 Вт. Як він буде працювати. Підтягую, запихаю. Ось на екранчику ми бачимо, що тільки 5 вольт. І як мені відразу видно, от температура до 350 заданих вже піднімається. Навіть не то, що піднімається, опускається. І 100% потужності вона зараз бере з цього кабеля. Кабель десь амперний, наскільки я вижу. Ну, не знаю, який там десь ампер. От. Так що можна який висновок зробити, що з блоком 5-вольтовим цей паяльник працювати не буде. Тому що він навіть не може вийти на задану напругу. Напруга зменшується. Ну що ж, друзі, який висновок? Як на мене, паяльник має право на життя, досить непоганий, цікавий, зручний, як ручкою що пишете, але не от в такій комплектації. Обов'язково потрібно брати з рідним блоком живлення, який буде видавати 20 вольт. Або якщо у вас є якийсь нормальний блок живлення, тоді його не беріть. Через оцей роз'єм можна подати напругу.
На сам кінець один лайфхак, як розібрати цей паяльник чудовий. Знімаємо цю ж силіконову штуку друку, відкручуємо гайку, витягуємо жало, дивіться, щоб було холодне. Далі не треба ніяким спиртом нічого заливати. Знімаємо з його заглушку, нічого вона не заклеєна, просто запхана. Звичайно, пальцями от зняв я її, як бачите. Наступний крок — потрібно витягнути всю плату. Воно все витягується. Тільки один важливий момент, дивіться, оці кнопочки, нічого тут не треба відпаювати, гріти. Вони оце просто запхані з того боку і впираються в цю пластинку. І якщо ви зараз то все витягнете, кнопочка вилетить, потім і тяжко може буде запхати. Ну, показую, можна перевернути отак догори ногами. Беремо пінцетик або що там у вас є. Дивіться. Опа. Все. Все ми достали. От так плата впала. Виглядає з середини. Кнопочки дві. Тут контакти. Тут запаяні клеми такі. І тут USB мамка. І ось тут USB мамка. Що можна перепаяти? Екранчик на болтику. І хоча пластмаска ще знімається теж, плата звідси вилазить, не знаю куди, ну не буду її рухати зараз. Нема мені на це потреби. От, бачите, в мене вже кнопки вилетіли. Ось ці кнопочки я спочатку казав, як розбирав. Вони вставляються в цей проріз з середини. Так треба їх зараз до ногами поставити і легесенько запхати. Усьо. Дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, дизлайки, коментуйте. До зустрічі!